Добрий день всім добрим людям. Сьогодні 9 чи 10 вересня 24-го року. Отака от маємо отаку картину. Зараз багато бджолярів турбує така тема, куди злітають бджоли. Куди вони злітають і чого вони злітають. От, будь ласка, вам приклад, куди вони злітають. Саме цей рій прилетів до мене. І прививається вон під ваговий вулик, який стоїть на вагах. Між корпусом та вагами, я думаю, там залізла туди матка. Такий дуже великий рой. І туди залізла матка. Бачите? От куди вони діваються. Злітають вони від вас. Не влаштовує їх так, як ви пасічникуєте, не влаштовує, як ви обробляєте їх від кліща. Значить, в цьому вулику, в контрольному, тут молода матка, тут буквально я сьогодні йшов. Це, ну, там все в порядку, там велика потужна сім'я з молодою маткою. А цей, бачите, який дуже великий рой. Ну, бджола така жовто-сіра, яка похожа на, ну і проскальзує жовта, похожа на цю, на якусь дворову, там, ну, помість якась. Ну ладно, будемо щось з ними робити. От все є рядышком місце. Не дамо ребятам пропасть. Ясно, що вони злетіли від якогось горе-пасічника, який у червні не дивиться, сіє матка, не сіє, як там нарощується бджола, а потім тільки в вересні, о, злетіли, все, злетіли. Ну, ось вони до мене прилетіли. Відповідно, зараз сюди поставлю шестирамочник, дам їм 6 медових рамок, знайду там матку і потроху їх сюди заганю. Отакі от справи. Це однозначно, це не в мене, тому що я якраз тут працюю, я контролюю все це діло. Виходу не було. Ну, виходу бджоли із якогось вулика я б побачив би, що виходить рій. От.
Ну, це я навіть виключаю, тому що практично, ну, не практично, в кожному вулику є молода матка, практично, ну, молода, не молода, підписана, коротше говоря. 24 рік, 24 рік. В уголочці кожного вулика підписаний вік матки. 24 рік. Не можу, я виключаю, що це мій рій.
Так що, бачите, набилось там, велика сім'я злетіла у когось.
Ну, це, звісно, мої. Я тільки здогадуюсь, що це не мої бджоли. Ну, я більш ніж впевнений, що
в мене не може вийти такий,
так як я тут крутився. Це однозначно не мої. Ну ладно, будемо щось зараз з ними поселяти. Всім добра та мирного неба.